15 година в столиці України. На п'ятому час новин. Я, Віталій Ковач. Вітаю всіх в нашому етері. Росіяни зі своїх балконів бачать прильоти снарядів. У місті вибухи, палають автівки, а в будинках повилітали шибки. Бєлгород збирає наслідки війни. Російська пропаганда волає про постраждалих. Тамтешній губернатор розповів про атаку на промислове підприємство. Ганна Рибалка продовжить.
Горять автівки біля під'їздів, зруйновані будинки, є поранені. Білгородці вкотре мають привід подякувати російській ППО.
Начал записывать утреннее сообщение.
Почав записувати ранкове звернення.
Завыли сирены.
Завили сирени, почався обстріл.
Начался обстрел.
Ставленик Путіна на Білгородщині повідомив, зранку в російському місті активно працювали бригади швидкої та пожежники. Палав будинок та зо півтора десятка авто. На подвір'ях чотирьох любителів СВО вибило шибки, зрешетило дах та фасади. До того ж у Білгороді під атакою опинилось промислове підприємство. Яке саме, чекаємо деталей від сил оборони. Росіяни ж, які щодня завдають ударів по Україні, щоразу дивуються, чому ж у них щоранку так палає.
Там прям горит все.
Горить все. Що? Де горить?
Да ты чё?
Я не бачу.
Где горит? Я не вижу.
Гучні ранки на Білгородщині та Курщині – яскраве свідчення того, що війна перейшла на територію Росії, каже військовий оглядач Денис Попович. І для білгородців воєнні дії у себе під вікнами стали буденними.
Не вперше це проходимо.
Тобто всі ці вибухи над російськими містами становляться рутиною. Ну, зараз ми бачимо лише от відео, які характеризують, що кудись там повлучало, і пожежі, значить, на території міста відбуваються. Ми не знаємо точно, куди були спрямовані ці удари, цілком можливо, ми дізнаємося інформацію більш конкретну стосовно, можливо, якихось військових об'єктів або інфраструктурних, які були уражені внаслідок цієї атаки.
Російська пропаганда вже розпинається про атаки ЗСУ на цивільних і замовчує щоденні удари по Харкову. Напередодні по обіді саме з Білгорода російська авіація скинула КАБ на житлову багатоповерхівку в місті. Щонайменше 43 людини поранені, з них троє дітей. Одна жінка загинула. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Масована повітряна атака під прицілом Київ та область. Окупанти атакували нас шахедами. 56 ударних безпілотників вилетіли з Курська та Єйська, що на Росію. У повітряних силах Збройних сил України зауважили, що головним напрямком атаки була Київщина. Загалом ППО працювали в 10 областях. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що лише на підступах до столиці збили близько двох десятків дронів «Камікадзе». Загалом оборонці українського неба знищили 53 шахеди, ще 3 дрони зникли із радарів.
На Київщині від падіння уламків дрона постраждала жінка. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені 5 будинків. В них вибило двері та шибки, зрешетило фасади та дахи. Також понівечені 5 автомобілів. У мережі оприлюднили відео наслідків. Рятувальники вже загасили полум'я. Національна поліція поширила світлини пошкодженої будівлі та потрощеного уламками автомобіля. Решту наслідків атаки ще вивчають оперативні групи. Через російську атаку на Харків загинула жінка. Обстріл міста стався напередодні. Вчора ввечері рятувальники дістали тіло загиблої з-під завалів зруйнованої квартири. Постраждали 43 людини, серед них четверо дітей. Рятувальні роботи досі тривають. Учора вдень росіяни завдали удару по Харкову. Обстріляли район із щільною забудовою. Одна із керованих авіабомб влучила у багатоповерхівку. Росія вбила одного мешканця Донеччини, ще 6 людей поранила, повідомляє голова військової адміністрації Вадим Філашкін. Ворог нищить населені пункти регіону, розбомбив десяток будинків, ще 4 десятки пошкоджені. Понищили росіяни і кілька адміністративних будівель. Майже 150 ударів по Запорізькій області сталося минулої доби. Загарбники цілили по 11 населених пунктах. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни пошкодили щонайменше 6 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Шестеро людей поранені на Херсонщині. Росіяни поцілили по 10 населених пунктах регіону. Як повідомляє обласна влада, окупанти понівечили багатоповерхівки і приватні будинки. І 240 гектарів лісу охопив вогонь. Рятувальники вже другу добу гасять пожежу у Лиманському лісництві. Загоряння сталося через ворожий удар напередодні. Сильний вітер роздмухав вогонь у глиб лісу. Масштабну пожежу гасять вогнеборці Донецького та Запорізького гарнізонів. Мінує місця можливих проривів росіян. Гусеничний мінний загороджувач за 10 хвилин заміновує 1 кілометр і вантажить понад 200 протитанкових мін. Екіпаж із 3 людей робить українську землю для ворога смертельною. Як саме працює така машина та яка специфіка завдань, розкажуть військові 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького у матеріалі наших колег із Армія ТВ.
Це машина, не зря вона називається гусеничний мінний загороджувач. Тобто робота цієї машини — виїхати на місце визначене по карті мінних полей, викласти міни. Взагалі загрузка 208 мін, ТМ-62.
Застосування її в случай танкових проривів, щоб викласти швидко міни, ну, загородити і зупинити. А після викладання вона виїжджає в тил зразу. На це її основна задача.
208 мін людям, саперам винести на руках, то це одне, а друге діло ж виїхала машина і одразу виклала. Сюди і сюди загружаються міни. В ці касети по черзі міни вкладаються. Там іде, називається вікна, відкриваються. Знизу йде транспортер. Вікно відкривається, касета випадає, падає на транспортер, транспортер подає її на вигруз. І оце потім слідуще вікно відкривається, слідуюча міна випадає. І так вони по черзі випадають туди.
Не так.
ТМ, протитанкова міна. Тротила, виходить, 7, 7,5 кг тільки знаходиться. Важить вона 9, 9,5 до 10 кг. Ну, що вона тут? Радіус дії, виходить, 16-24 в радіусі.
Ну, тобто броньовану техніку вона зупиняє.
Да.
Це кожну міну треба вкрутити взриватель. Витаскується чека, і тоді опускається туди міна. Коли міна виходить, там на виході верхня планка є, а на чеку, не чеку, а сам взриватель прижимає, і 17 секунд там іде така пружина. Вона тік-тік-тік-тік-тік і стає на бойовий взвод.
Обично викладаємо, ну, кілометри. В зависимості від участка мінування, який. Можна викласти половину комплекта, можна желательно викладати сразу комплект, щоб, тобто, другий раз не світитися на тому самому місці. Можна в ряд 50, ну, допустим, 104 міни, в другий раз 104. Можна в одну длину викласти кілометр всі 208 мін. Можна мінувати в тилу. По-перше, швидко вона проходить. 208 мін поділити шагом 5, вона може кілометр за минут 10-15 викласти. Якщо брати двома машинами, ще швидше робиться.
В шахматному порядку кладуться.
Тобто в шахматному порядку шаг виставляємо, який хоче, тому
Тобто шаг – це викладання міни можна 5 метрів між мінами, можна 10 метрів. Це, наприклад, ми в 22-му осінню ми були між Бахмутом і Константиновкою. Тобто таке поняття, як 50 мін не було, там було на тисячі. 208 мін – це не так багато, коли треба викласти там десь до 5 тисяч ми викладали.
Відкриваємо спершу верхнього замка, нижнього замка, включаємо, получається, цього рычажка до себе, получається, відкриваються лоточки, міни падають на ленти. Коли ми вже починаємо рух машини, беремо рычажка до себе цього, переключаємо вже насос.
Включаємо. Потім питання, потім пуск. Це все, виходить, опускається все на землю.
Викладання мін йде на ґрунт і в ґрунт.
І є третій ще сніг. Помінялась війна, стало дуже багато дронів. Тому, ну, скажімо так, на даний час не вельми актуально це все. Тобто працюють сапери, наші сапери, але тільки пішком, скажімо так, працюють. Тому що, самі розумієте, така техніка виїжджає, вона одразу стає лакомим куском для цих всяких нехороших вещей.
Робоче місце командира машини. Розкажи, що тут у тебе є.
Саме перше, це у мене тримплекси, радіостанція, з якою я спілкуюся зі своїм екіпажем. Це планшет, тобто карта, ну це ж машина ще радянських часів, тобто не було планшетів там таких. І по цій карті, згідно компасу і згідно азімуту, вже проводилися роботи.
Коли мінується територія або участок, складається карта мінного поля. Ці карти мінного поля передаються в штаби, якщо другі бригади заходять, щоб їхня техніка не заїхала, вони вже орієнтуються по цих картах мінних полей.
Підробляв медичні висновки ухилянтам, щоб їх не відправили на фронт. Кропивницькому працівники ДБР викрили голову військово-лікарської комісії. Він допомагав чоловікам уникати мобілізації. Військовозобов'язані платили ділку від 2 до 10 тисяч доларів. Натомість їх знімали із військового обліку за станом здоров'я. За даними слідства, зловмисник діяв спільно із лікаркою одного з обласних медзакладів. Вона й шукала так званих клієнтів. Правоохоронці затримали спільників на гарячому, коли ті ділили гроші після виконаного замовлення. ДБР встановлює всіх причетних до злочину осіб.
За оперативними даними, протягом півроку дії схеми ділки заробили на ухилянтах понад 1 мільйон гривень. Затриманим повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Зміни у податках заднім числом. Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради схвалив допрацьований проєкт змін до податкового кодексу, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Міністр фінансів Сергій Марченко на засіданні парламентського комітету повідомив, що підвищення податків в Україні відбудеться із 1 жовтня. Однак Верховна Рада не встигне ухвалити закон до цієї дати, тому впровадження відбуватиметься заднім числом. Нагадаю, Верховній Раді забракло двох голосів, щоб ухвалити в першому читанні законопроєкт про підвищення податків. У новій версії податкового законопроєкту прибрали деякі пункти оподаткування і додали нові.
Тож українців чекає підвищення податків для банків та фінустанов, збільшення військового збору для всіх громадян до 5%, запровадження військового збору для ФОП першої, другої та четвертої груп, запровадження 1% військового збору для платників єдиного податку третьої групи, зміна податкового періоду з квартального на місячний для звітності щодо доходів фізичних осіб, авансові внески для автозаправних станцій. Згідно із оцінками, ці податкові зміни поповнять бюджет на 58 мільярдів гривень цьогоріч і на 137 мільярдів наступного. Голосування у першому читанні відбудеться вже найближчими днями, каже нардеп. Латвія передасть Україні частину своїх бронемашин, повідомляє видання «Делфі». Це британські бойові машини сімейства CVRT. Рига закуповує їх від 2014 року у Сполученого Королівства. Кількість та варіанти поки не розголошують. Загалом на озброєнні Латвії є близько 200 машин. Раніше Латвія пообіцяла щороку надавати військову підтримку Україні розміром чверть відсотка свого ВВП. Такі темпи будуть щонайменше до 2026 року. У німецькому Кельні пролунав вибух. За інформацією видання «Bild», є поранений. Здетонувало зранку у середмісті. Вибухом пошкодило будівлю ресторану. Екстрені служби одразу вирушили на місце. Поліція оточила периметр. Поранень зазнав прибиральник. Чоловік перебуває у тяжкому стані. За свідченням власника, у будівлі підірвали вибуховий пристрій. Частково це підтверджують записи з камери спостереження. На них видно людину, яка кладе сумку перед входом до закладу. Вже незабаром кімнату осяює спалах та лунає вибух. Поліція наразі відкидає версію з терористичним актом. Втім, обставини інциденту ще з'ясовують. Справжній замах чи роздмухана дрібничка. Стрілянина неподалік Дональда Трампа сполохала міжнародні медіа, американську громадськість та Білий дім. ФБР вже провадить розслідування. Відомство кваліфікує інцидент як спробу замаху на Дональда Трампа. По гарячим слідам фахівці відтворюють обставини. Правоохоронці затримали ймовірного підозрюваного. Що напередодні сталося у Флориді і до чого тут так званий український слід? Антон Кучеренко продовжує.
Флоридське сонце, ідилія Вест-Палм-Біч та міжнародний гольф-клуб імені Дональда Трампа. Здається, ніщо не може порушити типового вікенду для кандидата у президенти США. Трамп за кермом гольфкара спокійно прямує полем, але вже незабаром йому доведеться евакуйовуватися із клубу на броньовику в оточенні охорони. Надвечір від спокою у Вест-Палм-Біч не лишилося і сліду. Неподалік гольф-клубу Трампа чути постріли. Медіа спочатку не надали цьому особливого значення. Списали все на сутичку двох злочинців, буцімто чого ще очікувати від кримінального району. У штабі Трампа тим часом відразу заговорили про нову спробу замаху. Запевнили, що екс-президент не постраждав та перебуває у безпеці.
Я хотів би подякувати всім за турботу та добрі побажання. Це був безперечно цікавий день. А головно, я хочу подякувати секретній службі США, шерифу Ріку Бредшоу та його офісу сміливих і відданих патріотів, а також усім правоохоронним органам за неймовірну роботу, виконану сьогодні в міжнародному гольф-клубі Трампа, щоб зберегти мене як 45-го президента США та кандидата від республіканської партії на майбутніх президентських виборах у безпеці.
Трамп не зазнав ушкоджень. Таємна служба швидко перевела екс-президента у безпечне місце. Загрозу охорона виявила під час патрулювання. У чагарнику поряд із полем для гольфу агенти помітили ствол гвинтівки. Як з'ясують згодом, це був автомат АК-47. Його дуло стирчало прямо з паркану.
Ви повинні розуміти, що навколо поля для гольфу кущі. Тож коли хтось потрапляє в них, він майже зникає з поля зору. А оскільки Дональд Трамп не є чинним президентом, ми не оточували поле повністю. Таємна служба покриває лише ті ділянки, які вважає необхідними. Думаю, що наступного разу, коли екс-президент прийде на поле для гольфу, нам знадобиться більше людей навколо. Але таємна служба зробила саме те, що повинна була. Вона забезпечила захист, і їхній агент виконав фантастичну роботу.
Таємна служба відкрила вогонь у бік чагарника. Засілий там зловмисник сполохався та подався навтьоки. Так квапився, що навіть полишив калашников. Від поліції намагався втекти на чорному Нісані, але не врахував світлу пору дня. Номер його автівки помітили пересічні люди та сповістили правоохоронців. Вже незабаром чоловіка схопили на шосе.
Потенційний підозрюваний під вартою, але ще є достатньо речей, які слід пропрацювати. Як ми зазвичай робимо, щойно вирішимо відправити його до окружної в'язниці та висунути звинувачення, ми сповістимо вас, надамо його світлину і біографічні дані.
Медіа водночас вже довідались ім'я ймовірного підозрюваного. За даними CNN, ним є Райан Веслі Рут, виходець зі штату Гаваї, з багатим та неоднозначним минулим. Рут неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, мав щонайменше 7 приводів до поліції. Раніше був республіканцем, але відійшов від партії та став демократом. У соцмережах гостро критикував Дональда Трампа, навіть збирав підписи на формування революційної армії. Із сусідами мав непрості відносини, але повірити, що він наважився б на вбивство, вони не беруться.
Ні, я б не подумала, що він здатен на таке. Він справді милий. Він міг би зірватися на мексиканців і таке інше, або ж на власну доньку, коли вона була на підпитку. Але коли таке ставалося, він просто махав рукою, проїжджав повз або не звертав уваги.
Але водночас Райан Рут був палким прихильником України. У його мережах натрапили на проукраїнські світлини та дописи. Рут розповідав, що приїжджав до Києва після початку великого вторгнення і поширював світлини із української столиці.
Казав, що готовий віддати життя на війні проти Росії, та навіть закликав ветеранів армії США ставати до лав українського війська. До Росії Рут не відчував нічого, крім ненависті, а вежі Кремля йому кортіло спалити дощенту. Російська пропаганда змарнувати таку нагоду не могла. У ймовірному замаху на Трампа ворожі джерела вже побачили український слід. Такі нісенітниці прокоментували у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Нагадали про гібридний фронт війни.
Росія використовує черговий замах на Трампа проти України в інформаційному полі. ЗМІ звернули увагу на те, що Рут підтримував Україну, полк Азов, неодноразово відвідував Київ. Крім того, його пов'язують з організацією, що займалася поставками зброї до України та Тайваню. Цей інцидент вже стає темою для російської пропаганди. Ворог в подальшому запускатиме низку конспірологічних теорій про український слід. Звісно ж, все це брехня, але інформаційне протистояння – складова війни.
Якщо версія із замахом підтвердиться, це буде вже друга спроба вбивства Трампа останнім часом. Лише у липні екс-президент дивом уник смерті. Під час мітингу у штаті Пенсильванія він опинився на мушці 20-річного Томаса Меттью Крукса. Молодик відкрив стрілянину з дистанції у понад 100 метрів. Тоді у юрбі загинула одна людина, ще кілька зазнали поранень. Серед постраждалих був і Трамп, якого поцілили у вухо.
Я глибоко занепокоєна можливою спробою замаху на колишнього президента Трампа. Поки ми зберемо факти, скажу чітко, я засуджую політичне насильство. Ми всі повинні зробити свій внесок у те, щоб цей інцидент не призвів до нового насильства. Я вдячна, що колишній президент Трамп у безпеці. Я вдячна секретній службі США та партнерам із правоохоронних органів за пильність. Як сказав президент Байден, наша адміністрація надасть секретній службі всі ресурси, можливості та заходи захисту, необхідні для виконання критичної місії.
Радий дізнатися, що Дональд Трамп у безпеці і не постраждав. Найкращі побажання йому та його родині. Добре, що підозрюваного у спробі замаху швидко затримали. Наш принцип – верховенство права понад усе. І політичному насильству немає місця ніде у світі. Щиро сподіваємося, що всі будуть у безпеці.
Чи вплине спроба замаху на результат виборів, поки невідомо. Липневу стрілянину аудиторія вже майже забула. Інформаційно її перебили вихід Джо Байдена з перегонів та прихід Камали Гарріс. Скапустив ефект і сам Трамп. Невиважена кампанія після замаху зіграла проти його рейтингів. Екс-президент почав поступатися Камалі Гарріс у соцопитуваннях. Дались взнаки і невдалі дебати. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Відважні воїни, які захищають Україну від 2014-го, у Дніпрі відкрили рекрутинговий центр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Працює там і патронатна служба бригади, яка допомагає родинам ветеранів, зниклих безвісти та полеглих. Які вакансії у легендарному підрозділі та хто найчастіше приходить до центру, дізнавалася Наталія Москаленко.
Раді вас бачити. Завжди відкриті. Ми Дякую вам за те, що ви до нас завітали.
Аліна Карнаухова вручає солодкі подарунки дітям полеглих захисників 93-ї об'єднаної механізованої бригади «Холодний Яр». Нещодавно жінка очолила патронатну службу, яка працює разом з рекрутинговим центром бригади. Аліна – дружина полеглого героя, тому знає, якою важливою є підтримка сімей загиблих військовослужбовців.
А ми бачили ситуацію зсередини, це бачив наш командир, і ми розуміли, що ця служба дуже потрібна. Патронатна служба – це як людське обличчя війни. Це такий простір, це така робота, яка спрямована в першу чергу на підтримку тих категорій військовослужбовців та їхніх родин, які найбільше її потребують.
Рекрутинговий центр, який об'єднав свою роботу з патронатною службою, другий в Україні. Ще один функціонує у Львові. Тут консультують щодо вакансій у бригаді та допомагають з різними питаннями родинам полеглих героїв та ветеранів. За моральною підтримкою прийшла і пані Валентина. Її 38-річний син загинув у боях за Бахмут у 2023 році.
Ми прийшли поспілкуватися з такими, як був мій син. Для нас це дуже важливо. І побачити, може, хтось із хлопців приїде, із військовими, може, вони нас чим підтримають. Ну, не матеріально, просто морально. Дуже важко.
Дніпряни можуть прийти в центр, щоб дізнатися про вакансії, які є в бригаді «Холодний Яр». Рекрутери кажуть, дадуть відповідь на запитання і допоможуть підібрати посаду в бригаді, яка відповідає здібностям та досвіду. За консультацією завітав і Дмитро.
Доброго дня.
Можна до вас?
Так, мене звати Дмитро, я рекрутер 93-ї бригади «Холодний Яр». Раді вас бачити. Сідайте.
Дмитро каже, знає про роботу рекрутингових центрів інших бригад ЗСУ у Дніпрі. Утім, його цікавить служба саме в 93-й бригаді.
В цілому дуже сподобалося спілкування, і я задоволений тим, що почув.
Рекрутери кажуть, насамперед дізнаються, ким людина хоче бути у війську, цікавляться, який є досвід роботи та навички.
Після цього я кожну людину зв'язую головним, ну, з підрозділом. І далі, якщо підрозділ погоджує, ми цій людині допомагаємо. Якщо людина йде по мобілізації, ми їм допомагаємо далі з ТЦК, робимо їм відношення, тобто, щоб він потрапив обов'язково до нас.
Місце підтримки та довіри – так характеризує новостворений центр головний сержант бригади Іван Буряк. Розповідає, у бригаді багато посад. Утім, особлива увага до тих, які пов'язані з цифровими технологіями.
Ми шукаємо інженерів, ми шукаємо технологів, ми шукаємо програмістів, ми шукаємо операторів дронів, помічників операторів дронів, водіїв шукаємо. Ми шукаємо тих людей, які можуть колективною зброєю там нищити ворога, щоб максимально забезпечити життєдіяльність піхоти.
У центрі наголошують, повісток не роздають, а от кваліфіковану консультацію нададуть залюбки, тому чекають на всіх охочих. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Юності 60 років. Учасники заслуженого ансамблю України готуються до ювілею. Самотужки ремонтують залу, де вже багато років відпрацьовують хореографію. Як любов до танцю об'єднує покоління – в сюжеті Анастасії Ярмоловської.
Треба вичистити ті дзеркала від фарби, тої ґрунтовки, все, що там зверху було. Ось, і насправді полегшує задачу.
Вихованка ансамблю Іванна Миколаєвич старанно відчищає дзеркала в балетній студії. Танцівники готують зал до ювілею. Дівчина розповідає, в ансамблі майже 10 років. Тут знайшла своє кохання. Тепер тренує дітлахів.
Українське. Насправді вивчення бутності української, традицій, те, що нас не навчаться в школах, ні в коледжі, ні в університеті. Приходимо і залишаємося, дружимо, створюємо сім'ї. Мій чоловік також тут танцює, тому ми народили двох діток.
Востаннє цю залу ремонтували близько півстоліття тому. Щоб причепурити студію, об'єдналися танцівники та їх наставники. Будівельні матеріали придбали за свої кошти. Приходять допомогти після навчання чи роботи.
То вже рідне місце. Тут частинка мене і частинка того місця в мені. То, яка я є зараз, то точно дуже вагома частина завдячується цьому місцю. Приходити сюди, власне, втомленою десь після університету, але прийти сюди і трохи забути, вилетіти з того рутинного життя, порухатись для себе.
У перерві між ремонтом митці не забувають і про танець, проводять репетиції в залі. Юність – заслужений ансамбль танцю України. В їхньому репертуарі не лише народні танці, а й хореографічні вистави, пов'язані з корінням українців.
Встань, сам собі порадь, бо з чужих старань будеш помирать. Буде знов душа йти на смертну креш, доки з лемеша зброї не скуєш.
Художній керівник Михайло Ваньовський присвятив юності усе своє життя. Нині йому 82. Каже, поважний вік не заважає залишатися з молоддю на одній хвилі.
То, що було, воно вже минуло. Це була епоха, чи совєтська, чи якась вона відійшла. Ми мусимо зараз все це адаптувати в теперішній ритм. Ми взяли для супроводу мелодії теперішніх композиторів, відомі колективи етнографічні, як Даха Браха. Вони нас співають, ми під їхню музику танцюємо. Ми взяли Катю Чілі, яка молодь її любить.
Танцюристи пишаються, що через своє мистецтво дають змогу глядачам краще пізнати історію та культуру українського танцю. Ювілейний концерт ансамбль планує провести наприкінці року. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Це останній сюжет нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 16-й із оновленими новинами, а після продовжимо наш марафон «Незламна країна».